Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Росії стався вибух на заводі з виробництва ракет. Офіційно його пояснили нібито плановими випробуваннями двигунів. Воткінський завод випускає продукцію військового та цивільного призначення. На заводі виробляють оперативно-тактичні ракети «Іскандер-М», стратегічні ракети «Тополь-М» та «Ярс», ракети морського базування «Булава». Про те, що насправді могло спровокувати вибух і про його наслідки, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку воєнний експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А що нам відомо про Воткінський машинобудівний завод?
Ну, в принципі, ви дали доволі ємну довідку стосовно цього заводу. Я єдине, що додам, що на заводі є великі запаси як ракетного палива, многокомпонентного, яке дуже, дуже шкідливе для і має отруйний характер, а також вибухової речовини, якою споряджаються головні частини ракет, якщо не випускаються в осколково-фугасному варіанті. І там же є випробувальний полігон, так, в цього підприємства.
На вашу думку, що саме могло спровокувати такий потужний вибух? Чи йдеться про випробування, чи дійсно йдеться про незапланований вибух і якусь надзвичайну подію на самому заводі?
Ну, судячи по потужності вибуху, я думаю, що це не випробування, 100% не випробування. Тому що, ну, якщо випробування, то зазвичай береться один зразок. І одна ракета не могла так вибухнути, як ми бачили на багатьох відео, знятих місцевими жителями. Так що, скоріш за все, це не штатний вибух. А от де він стався, скоріш за все, він стався або на складах ракетного палива, яке могло так вибухнути, а можливо на складах вибухових речовин. Зачепив виробничі потужності чи ні, я думаю, що ми згодом дізнаємось. Но в тому, що це не плановий вибух і це, скоріш за все, якась аварія, чи, можливо, навіть катастрофа, якщо загинули люди, от, то і на випробування це 100% не схоже.
Зараз лунає багато припущень щодо події, деякі з них пов'язані з тим, що йдеться про якість ракет, які виробляє завод, і про темпи виробництва. Начебто надвисокі темпи виробництва не дозволяють виробникам певним чином, як цього потребує технологічний процес, випробовувати ракети. Як ви дивитесь на таку версію?
Ну, справа, якщо ця версія стосується ракети «Булава», то можливо, тому що вона навіть при випробуваннях колись, коли її починали розробляти, вона показувала дуже погані результати, і в 2018 році, 2018-му, головний конструктор цієї ракети застрелився. Саме в результаті от невдалих випробувань цієї ракети. Потім про неї забули і згадали, Російська Федерація її відновила буквально в 21-му чи в 22-му році розробку і виробництво цієї ракети «Булава». От. Но це стосовно якості ракет. А Ярси і Тополь вони випускають давно, і у них налагоджений технологічний процес. Але мобілізація могла торкнутися цього підприємства, і частина співробітників могла бути відмобілізована за тими хвилями, за тою хвилею, яку призначав Путін, і тою прихованою мобілізацією, яка йде сьогодні в Російській Федерації постійно, на постійній основі. Ну, судячи, вирогідність того, що був допущений якийсь брак або було порушення мір безпеки під час виробничого процесу, ну, я думаю, що мало вирогідно, тому що все ж таки на таких підприємствах система відлажена і вона працює. Хоча людський фактор ніхто не відміняв.
Як можна сьогодні оцінити якість ракет, вироблених на Воткінському машинобудівному заводі, з досвіду використання їх росіянами в Україні?
Ну, з тих, що вони випускають, тільки калібри ми зустрічали на території України, і зараз дуже рідко вони їх застосовують. До речі, це може свідчити про те, що вони не, запаси закінчуються, а виробляти вони не встигають. В принципі, калібр доволі ефективна ракета, і вона високоточна. От, так що по її якості я би не сказав, що є якісь зауваження. Нам іноді приходиться прикладати доволі багато зусиль для того, щоб збити ці всі калібри, які летіли в наш бік. Ну, іноді сьогодні ще теж летять в наш бік, які застосовує Російська Федерація.
Ракети міжконтинентальних балістичних комплексів, типу Тополь чи Ярс, на щастя, не використовуються ракетні війська стратегічного призначення в нашій війні. Ну і ракета «Булава», вона, я вже сказав, вони відновили, і вона, скоріш за все, на сьогоднішній день знаходиться на стадії випробувань. От, в ході її доробки і доведення до остаточного технічного завдання.
Я бачила інформацію, зокрема, і про те, що такі інциденти на заводі трапляються не вперше. Як можна їх пояснити?
Ну, пояснити можна випробуванням, якістю ракет. От те, що ми ж говорили з вами про ту ж саму «Булаву». Вона, до речі, от до 18-го року її випробування вона давала 7-8 хибних пусків із 10. До речі, що і це може свідчити, але ми не знаємо з вами точно, вибухала вона на старті або вибухала вона в повітрі, чи вона просто падала і вибухала на землі. Ми не знаємо результатів. Так що під час випробування новітніх зразків чи модернізації будь-якого озброєння завжди виникають нештатні ситуації, які можуть призвести. Але тут, я вже зауважував, повторюся, тут вибух дуже великий. На одну ракету ну ніяк не схоже.
Ви вже зауважили про два найбільш імовірних варіантів, а де саме на локації заводу міг відбутися вибух такої потужності. Якщо розглянути ці два варіанти, що можна сказати щодо темпів відновлення роботи заводу?
Ну, все залежить від того, зачепили виробничу ланцюжок чи ні, потужності виробничі постраждали чи ні. Якщо потужності виробничі постраждали, то це може зайняти не один місяць, а може навіть і рік. Справа у тому, що Російської Федерації на сьогоднішній день дуже величезні проблеми з закупівлею високоточних станків для організації виробництва. От вони навіть це і по системам озброєння вони не можуть розгорнути виробництво, тому що відсутність. Навіть ті станки, які в них є на сьогоднішній день, вони їх не можуть довго експлуатувати, тому що запчастини і обслуговування цих станків проводилося країнами-постачальниками. А це в основному західні країни. Китай особливо не може покрити потреби Росії в високоточному обладнанні. Вони там скупили виставку, яку Тайвань проводив в Китаї, от буквально декілька тижнів тому. Але це знов ж таки це одиничні зразки, які були представлені на самій виставці. Це не промислове постачання. Тому відновлення підприємства може зайняти і рік, і більше.
Пане Олеже, я дуже дякую вам за вімкнення, за відповіді на питання і за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.